Друзі, всіх вітаю! Ми знаходимося на нашому новому реалізованому об'єкту. Це ЖК Старокиївський, 105 метрів квадратних. Виконаний у нас ремонт у неокласичному стилі. Далі за проектом, як завжди, Дар'я, головний дизайнер, та Ульяна, наш провідний дизайнер, розповість по цьому проекту. Дякую вам, приємного перегляду.
Сьогодні ми вам покажемо наш новий реалізований проект в ЖК Старокиївський. Це доволі простора та світла квартира площею 104 метри квадратних для сім'ї з трьох осіб. Ми отримали квартиру з частково готовим чорновим ремонтом від попередніх власників, тому задача від наших клієнтів була на мінімальні зміни в планувальне рішення. Планування квартири складається з передпокою та невеликого коридору, гостьового санвузлу зі своєю душовою, майстер санвузлу з ванною, гардеробної кімнати, великої кухні-вітальні, кабінету, дитячої та великої спальні зі своєю ще одною робочою зоною на лоджії, а також два окремих балкони. Всім привіт! Почнемо наш перегляд з передпокою. Сама квартира в нас зроблена в неокласиці, але більше з напрямком до сучасного стилю. Ми виділили нашу зону з вхідною групою в дереві. Це ДСП Egger в шоколадному кольорі. Він дуже гармонічно тут в нас влаштований з точки зору всіх інших акцентних кольорів. Всі двері прихованого монтажу, а також використовували гіпсові молдинги, які дуже гарно підкреслюють весь наш дизайн. З цієї сторони в нас знаходиться тумба для різних речей. Також є пуфик, що можна було присісти, і велике дзеркало, яке дуже підкреслює те, що в нас тут стеля близько 3 метрів, і воно дуже розширює простір.
А зараз ми переходимо до нашого головного санвузлу. Тут у нас розмістилась тумба з раковиною, ванна і також в ніші у нас знаходиться унітаз. Раковина у нас виготовлена з акрилу, також тут в тумби фрезеровані МДФ фасади і прихована пральна сушильна машина 2 в одному. І також тут просто зберігання під тумбою. Ванна у нас дуже така компактна і вмістка. Поруч є полички з підсвіткою, чорні металеві, які дуже гарно компонуються з сантехнікою чорною. Сантехніка у нас Paffoni. У нас захований тут унітаз, який не видно зі входу. І також тут є декоративні полички і зберігання над інсталяцією.
У нас дуже гарне тут поєднання плитки, є така бежева під камінь і чорна, які дуже красиво компонуються між собою. І, звичайно, велике дзеркало з підсвіткою. Далі ми переходимо до нашого гостьового санвузлу. Тут у нас розміщена раковина накладна, невеличка душова кабіна і унітаз з інсталяцією. Тумба у нас стільниця – це HPL пластик, зберігання під тумбою і раковина Віллерой Бох. Така ось душова кабіна з розсувними дверцятами, полички і сантехніка також все підібрано в один колір. Також у нас дуже гарна ніша з підсвіткою, і якщо вимкнути основне світло, то буде дуже гарна така інтимна обстановка. Тут у нас прихований бойлер над інсталяцією. І також є підсвітка під самою душовою кабіною. Такий дуже гарний ефект виходить.
Далі ми переходимо до нашої гардеробної кімнати, яка знаходиться при вході до квартири. Тут ми використовували два матеріали: це антрацит Egger, а також ДСП Egger, який повторюється у нас по всій квартирі. В цій зоні в нас є полички з LED-підсвіткою, рейлінги, а також висувні полички для зберігання. Також основне – це джерело живлення нашої квартири. Тут повністю при вимкненні світла вона буде повністю автономна, тобто буде все освітлення, а також клієнти можуть використовувати різну техніку, не зважаючи на те, що світла в домі нема. Зараз ми переходимо з вами до вітальні. Вітальню у нас відгорожує скляна перегородка з склом Flutz. Нам її виготовили Sliding Doors, це наші партнери з Львову. Дуже гарно справилися зі своєю задачею і дуже круто виглядає ця перегородка з цим склом. Саме флуц скло в нас знаходиться з цієї сторони, а тут буде добре за ним доглядати. Далі ми переходимо до нашої вітальні. Вона, в принципі, в нас дуже велика, дуже світла. Ми маємо дуже гарну частину з нашим диваном. Диван – це в нас Франков, також і стіл. І стіна за диваном у нас використана з гіпсовими панелями та підсвіткою цих панелей. З цієї сторони ми будемо розміщати ще телевізор. Тут також є тумба підвісна.
В цій зоні в нас виведений кабель-канал, щоб наші клієнти могли підключити все, що їм треба. Він виходить в цій зоні, і ми не будемо бачити ніяких шнурів. А тут наша краса – це наш обідній стіл з дуже гарними люстрами. Стільці – це бонсо. Вони виготовляють, в принципі, з любої тканини, тому, в принципі, ми до них завжди звертаємося, бо це дуже зручно. І, в принципі, нашим клієнтам всім подобається якість. В цій частині це в нас зберігання більш під там, чашки і так далі. Тобто, отак на пуш-системі вона виглядає. Це у нас АГТ і ДСП Egger, як і попередньо. Далі ми переходимо до нашої кухні. Так як в нас є елементи неокласики, тому зони з нашою кухнею ми зробили також з фрезеруванням рамочним. Це МДФ фарбований, колір підбирали разом з клієнтами. Такий в нас сірувато-синюватий. Далі в нас йде зона світлих фасадів, це АГТ, кварцова стільниця під камінь, щоб вона повторювала зону з нашою вітальнею. Сантехніка – це Franke, в принципі, використовуємо на всіх наших об'єктах, нам дуже подобається. По наповненню початково нас зустрічає холодильник. Далі зона нашої посудомийної машини, зберігання, а також встановлений осмос під нашою раковиною. І в цій частині в нас додатково ще є морозильна камера. Тут, в принципі, стандартне наповнення, полички, щоб ми могли використовувати вугол, який в нас не задіяний. Також тут в нас зберігання під виделки. Тут просто полички і наше карго. В цій зоні вже, в цьому панелі, ми розмістили нашу духову шафу і, в принципі, також йде наповнення полички. З іншої нашої сторони ми маємо напівбарні стільці і зону з островом також повністю зроблено з кварцу. В цій частині ми зараз очікуємо на металеву поличку, яка буде з скляною такою частиною і підсвіткою в цю зону. Також на ній будуть стояти квіти. Тому, в принципі, ця зона буде доповнена, вона буде дуже гарна, ми вам покажемо це на візуалізаціях. І з цієї зони дуже добре дивитися телевізор. В принципі, планування, яке ми робили, воно функціональне, з урахуванням того, що ми повинні були змінювати проект, який був зроблений початково, тому щось кардинально змінювати ми тут не могли.
Далі ми переходимо до нашого кабінету ігрової нашого клієнта. Вона в нас трошки більш брутальна, більш темна. Ми маємо великий кутовий диван Франков, більш вже в сірих відтінках, також стіл Франков і дуже гарну стіну за диваном з LED-підсвіткою. Якщо тут вимкнути повністю все світло і залишити тільки цю підсвітку, то це нереально круто. Також з цієї сторони в нас йдуть ДСП рейки, які ми використовували для того, щоб поділити два наших простори. З цієї сторони вже більш робоча така частина. Тобто тут у нас є полиця зі скляними такими поличками, де, в принципі, можна все, що хочеш ставити. Зона робоча з додатковим світлом для нашого клієнта, також робочий стульчик. Це також бонсо. Він використаний вже з шкіри, і колір стільця співпадає з нашим кольором тканини від Франков. Тут у нас йде зберігання. В цій частинці в нас йдуть просто полички висувні, штанга і зберігання з звичайними полицями. Тут також йдуть полички. З цієї частини ми розмістили нашу велику достатньо тумбу також з кабел-каналом, який виходить в цю зону. І коли тут повісимо телевізор, то клієнт не буде бачити нічого. Тут ми використовували декоративну штукатурку, це фірма партнер наш Касаті. Дуже гарно роблять, дуже круті майстри, які віддаються своїй роботі по повному. І виділили також це все металевими алюмінієвими рейками в анодованому кольорі, щоб ця стіна виглядала більш цікаво.
А тепер ми переходимо до дитячої. Дитяча у нас виконана в дуже таких світлих, нейтральних кольорах. Вона у нас дуже компактна і дуже зручна. В цій зоні у нас ліжко, це Woodsoft, воно в такому темно-сірому кольорі, що буде не дуже вибагливим до прибирання. Також в цій зоні у нас полички з декоративною підсвіткою, де можна поставити якісь книжки або іграшки, і зверху у нас зберігання закрите. Також у нас є дуже гарні декоративні рейки гіпсові з підсвіткою. В цій зоні у нас шафа.
Тут у нас знаходиться рейлінг та висувні ящики. І в цій зоні просто полички для зберігання. Також у нас є комод з видвижними ящиками, і тут буде телевізор. В цій зоні у нас знаходиться робоча і навчальна зона. Тут у нас такий стіл, також з видвижними ящиками для зберігання. Є дуже гарна підсвітка поличок і також є дуже гарне бра з підсвіткою. Також тут у нас схований радіатор, і зверху буде така м'яка подушка, на якій буде класно посидіти, подивитися віконечко, почитати і так далі. Переходимо до головної спальні. У нас тут вона також поділена на декілька зон. Це у нас зона відпочинку і така зона роботи, і теж невеличка зона відпочинку. Тут у нас велике ліжко 1,80 м на 2 від компанії Woodsoft, також з дуже гарною тканиною, такою ніжно-бежевою. Також у нас тут є ось такий б'юті-столик з дуже гарним дзеркалом з підсвіткою. Воно як має декоративну підсвітку позаду, так і на себе. Тобто ви дуже будете гарно себе бачити в ньому. Тут тумбочка для різних дрібниць, також у нас є дві приліжкові тумбочки. І позаду у нас є дуже гарна шафа. Ця шафа в нас є такою родзинкою цієї кімнати, тому що вона повністю дзеркальна і має дуже багато підсвіток. Вона відкривається завдяки системі Push to Open. Тут у нас є рейлінг, висувні ящики. А з іншої сторони у нас просто полички з підсвітками. І в цій зоні також рейлінг. Також є дуже гарне велике дзеркало повністю від підлоги до стелі, і воно має дуже гарну ось таку сенсорну підсвітку. Вдягнулись, подивились на себе, можна йти по справам.
Всім дякуємо за перегляд. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити пальчик догори, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Всім па-па! Також підписуйтесь на наш інстаграм, там багато інформації про наші реалізації. З вами була команда LineUP. Всім до зустрічі!